БІЛОСНІЖКА та семеро гномів. У чудовому замку разом з батьком та мачухою жила собі одна дівчина. Її обличчя було білим, як сніг, тому її так і називали БІЛОСНІЖКА. За вроду і добру вдачу всі дуже любили Білосніжку, і лише зла мачуха чаклунка ненавиділа дівчину і заздрила її красі. Злість мачухи зростала і міцнішала кожного дня. Щоранку вона запитувала чарівне дзеркало. Дзеркало, скажи-но скоріше, хто у світі найгарніший? Дзеркало завжди відповідало, що найгарніша вона, мачуха, але одного разу дзеркало назвало ім'я Білосніжки. Відьма, сповнена гніву і ненависті, наказала єгереві відвести Білосніжку до лісу і там убити. Але чоловік мав добре серце і зглянувся над бідолашною дівчиною, залишив її в непролазних хащах і порадив ніколи не повертатися до замку. БІЛОСНІЖКА довго блукала лісовими стежками, поки не побачила гарний будиночок. Навколо не було ні душі, і дівчина із цікавістю оглянула порожнє житло. У першій кімнаті вона побачила обідній стіл із сімома столовими приборами, у другій – сім акуратно застелених ліжок. БІЛОСНІЖКА так утомилася, що відразу заснула на одному з них. Вона так міцно спала, що не почула повернення господарів. Семи лісових гномів. Вони прийшли ввечері з роботи і дуже здивувалися вродливій гості. БІЛОСНІЖКА прокинулася і розповіла гномам свою сумну історію. Вони запропонували дівчині жити з ними, стежити за будинком, готувати їжу, і БІЛОСНІЖКА з радістю погодилася. У цей час зла мачуха знову запитала у дзеркала, хто у світі найгарніший? І дзеркало відповіло – БІЛОСНІЖКА. Не тямлячи себе від люті, відьма вирішила самотужки позбавитися суперниці. Зла мачуха перевдяглася бабусею і пішла шукати будинок гномів. Знайшовши притулок падчерки, відьма постукала у віконце і попросила в дівчини води. БІЛОСНІЖКА дала їй напитися, і на знак подяки бабця пригостила її соковитим червоним яблуком, яке заздалегідь наситила отрутою.
Щойно Білосніжка відкусила шматочок яблука, вона мертвою впала на землю. Мачуха розсміялася і, заспокоєна, швидко пішла геть. Коли гноми повернулися додому і побачили неживу Білосніжку, вони спробували їй допомогти, але все було марно. Гноми поклали Білосніжку до кришталевої труни, прикрасили її найчарівнішими квітами і понесли до далекої печери, щоб там назавжди попрощатися зі своєю любою подругою. У цей час лісовою дорогою їхав принц. Він побачив Білосніжку і відразу закохався в неї. Він спитав у гномів дозволу потримати дівчину на руках. Гноми, хоча й були збентежені проханням принца, пожаліли його і дозволили здійснити бажання. Принц узяв Білосніжку на руки, зробив кілька кроків, але від хвилювання спіткнувся і мало не впустив свою дорогоцінну ношу. Від трясіння з рота Білосніжки вискочив шматочок отруєного яблука. Вона почала дихати, розплющила очі, гноми були раді до нестями. Принц запропонував Білосніжці вийти за нього заміж і стати його королевою. Дівчина погодилася, і жили вони довго та щасливо, а гноми часто заходили до них на гостину.